Вітаємо! Сьогодні ми з вами зануримось глибоко в деякі матеріали. Це, власне, фрагменти з ютуб-каналу Сатьї, де він відповідає на запитання. І питання, скажу я вам, досить особисті.
Так, теми справді такі, що торкаються багатьох. Йдеться про сімейні дилеми, от, знаєте, спільне проживання до шлюбу, різні погляди на те, що таке зобов'язання.
А ще ж там про біологію та культуру сексуальності, ну і, звісно, вічне питання других шансів у стосунках.
Саме так. Джерело піднімає справді складні питання. І наша мета сьогодні – це розібрати відповіді Сатьї, знаєте, виокремити його ключові думки, зрозуміти логіку.
Важливо сказати, ми не оцінюємо, правда? Просто аналізуємо те, що є в матеріалі.
Абсолютно. Ми лише розглядаємо представлену точку зору, намагаємося її зрозуміти, а не давати власні оцінки.
Гаразд, тоді давайте почнемо це розпаковувати. Перша історія, думаю, багатьом буде знайома. Мати пише, хвилюється.
Так, її син живе з дівчиною, вона переїхала до них у приватний будинок, ну, там пандемія, спека, у неї в квартирі, літні люди, здавалося б, логічно.
Але от вона переїхала і, ну, залишилася, і мати тепер помічає, що в сина очі потухли. Це її слова.
Ага, її спостереження. Хоча сам син каже, що ні, почуття є, просто, мовляв, треба спочатку довчитися, роботу знайти, на ноги стати, ну, щоб сім'ю забезпечувати.
Звучить відповідально, так? Але Сатья, ну, джерело наше, дає зовсім іншу інтерпретацію.
О, так. Він припускає, що справа зовсім не в навчанні. Каже простіше все, хлопець просто втомився. Дівчина йому, як там сказано, піднадбридла.
Тобто навчання – це лише привід, така собі ширма.
Саме так він це бачить – спосіб уникнути якоїсь розмови чи рішучих дій. І що цікаво, він іде далі, аналізує, а що ж насправді хоче сама мати.
І що ж він там припускає? Ну, він вважає, що за її питанням, як не зіпсувати стосунки, може стояти зовсім інше. Щось на кшталт, як би її, ну, спровадити, але так, щоб син міг і далі з нею зустрічатись. Е, можливо, для сексу, але вже без спільного життя. Ого! Тобто повернути все до більш зручного формату.
Так, за логікою Сатьї, саме так. Знайти спосіб розв'язати ситуацію на користь сина, ну і, можливо, свою теж.
А він пояснює, чому саме так думає? Чи це просто його типовий підхід до таких історій?
Ну, прямого обґрунтування саме для цього листа немає. Схоже, це його загальний такий, знаєте, підхід шукати приховані мотиви, ставитися скептично до заяв про добрі наміри. Він бачить у цьому певний паттерн.
Зрозуміло.
І далі Сатья каже, що корінь проблеми – це незнання, нерозуміння того, як правильно, на його думку, будувати стосунки.
Так, він називає це невіглаством, через яке і виникають такі от, як він каже, дивовижні історії. Щодо дівчини він припускає, що вона теж діє за певним сценарієм, можливо, неусвідомлено.
Яким сценарієм? Ну, таким досить поширеним, хоча, на думку Сатії, хибним. Секс, спільне проживання, тиск у напрямку шлюбу. Він не каже, що вона дурна, ні. Вона може діяти раціонально в межах тієї технології, яку знає, тобто засвоєна стратегія. З'їхатись, а там якось до весілля дотиснути.
Саме так. Хоча сам Сатья вважає це руйнівним, він визнає, що так часто роблять. І ще цікавий момент він пропонує матері.
А, цей уявний експеримент.
Так, уявити, що це не син, а дочка так само вчепилася за хлопця, переїхала до нього. Як би мати тоді реагувала?
І він припускає, що реакція була б протилежною? Типу, молодець, доню, бореться за щастя.
Саме. Це, знає, добре показує можливі подвійні стандарти. Одна й та сама дія сприймається по-різному, залежно від того, син це чи дочка. Тобто, якщо підсумувати цю ситуацію за Сатією, маємо сина, який, можливо, втратив інтерес, дівчину, яка діє за сценарієм, і матір з можливим подвійним дном у її турботі. І все це, на його думку, наслідок браку знань про стосунки. Головний принцип, який він тут показує – заявлені мотиви часто приховують справжні. Навчання прикриває втому, турбота – бажання щось змінити.
Так, тут є над чим подумати. Добре, переходимо до наступного питання. Воно вже більше про фізіологію і, ну, таку собі справедливість.
Ага, це питання про оргазм. Чому чоловік, мовляв, один раз і все, а жінка може кілька разів за один акт? Де справедливість?
Питання, яке, мабуть, багатьох цікавить, як Сатья це пояснює?
Він підходить до цього з точки зору еволюції та, як він каже, культури. Чоловічий оргазм, він пов'язаний з еякуляцією, потрібний для розмноження. Без нього секс, ну, з точки зору продовження роду, марний.
Тому він наче як гарантований.
Ну, майже, якщо чоловік здоровий, все відбувається нормально, то оргазм, так би мовити, біологічно необхідний результат. А от з жіночим оргазмом...
Це ситуація інша. Він не обов'язковий для зачаття, так.
Саме так Сатья стверджує, для запліднення він вирішальної ролі не грає, тому він його називає еволюційно набутим чи навіть культурним явищем, щось, що з'явилося пізніше, як бонус, а не базова необхідність.
І це пояснює, чому жіночий досвід такий різний.
Так, саме ця відсутність прямої біологічної потреби за логікою джерела і створює величезну варіативність.
Він наголошує, далеко не всі жінки відчувають оргазм, і це нормально.
Тобто це не якась патологія.
Абсолютно ні. Він навіть згадує термін «стовідсоткова оргастичність» і каже, що він стосується тільки жінок. Це здатність досягати оргазму завжди. Але це не норма, а радше певний рівень, якого можна досягнути, а можна і ні.
І ця здатність може з'явитися в різному віці або ніколи. І що там про навчитися?
Так, він каже, може в п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять або ніколи. І згадує, що цьому можна навчитися. Є якісь вправи, техніки розслаблення, візуалізації, але деталей не дає.
Просто каже, що це можливо.
Так, і протиставляє це чоловічому досвіду, де, мовляв, технологія не складна, а множинні оргазми теж, каже, лише для деяких жінок. І дуже залежить від психологічного стану, розслаблення, все, мовляв, в голові.
То що ж з питанням про справедливість? Як він на нього відповідає?
А він, по суті, відкидає його доречність, досить іронічно. Мовляв, а чому тоді у жінок є місячні, а у чоловіків немає? Де ж тут справедливість?
Тобто біологія є біологія, і шукати там соціальну справедливість – марна справа. Саме так. Його посил – біологія асиметрична. Треба прийняти відмінності, а не вимагати однакових переживань. Отже, головне тут зрозуміти, що біологічна функція і психологічний досвід не одне й те саме, особливо для жінок. І важливіше розуміння, а не пошук симетрії.
Точно. Це про комунікацію в парі, про прийняття відмінностей, а не про вимоги однакових реакцій, які можуть бути просто неможливими.
Це важливий висновок. Добре, рухаємось до останнього питання на сьогодні. Знову про стосунки, але вже після їх завершення. Чи є шанс вдало вийти заміж вдруге за першого чоловіка?
Шанс є, але одразу додає невеликий.
Чому так?
Головна проблема, на його думку, не в самій ідеї повернення, а в тому, як це роблять. Люди рідко починають з чистого аркуша, зазвичай намагаються повернутися туди, де були незадовго до розриву.
І сподіваються, що цього разу якось пронесе.
Ага, що просто пощастить, чи все само собою налагодиться? І тут він наводить цю аналогію з марафонцем. Пам'ятаєте?
Так-так, про того, хто вирішив бігти без підготовки.
Саме. Пробіг три кілометри, ледь не вмер. І от якщо він наступного разу почне знову з цих трьох кілометрів, сподіваючись добігти до кінця, ну, результат буде той самий.
Тобто треба повертатися на старт.
Абсолютно. Починати тренуватись, змінювати підхід, так само і в стосунках за Сатією. Не можна просто відмотати трохи назад.
Треба зрозуміти, чому розійшлися вперше.
Так, зрозуміти причини, проаналізувати їх і почати будувати стосунки. І себе змінювати майже заново, враховуючи той гіркий досвід. А люди часто намагаються цей етап змін просто перестрибнути.
Повертаються в ту саму ситуацію і просто намагаються поводитись краще.
Саме Сатья каже, вони можуть якийсь час грати роль, бути шовковими, ну там, два тижні, місяць, намагатися бути ідеальними.
Але це довго не триває.
Ні, бо глибинних змін немає. Старі звички, старі проблеми, вони ж нікуди не ділись. І все повертається на круги своя, бо люди, по суті, не змінилися.
До того ж, він ще скептично ставиться до ідеї розлучення друзями. Чому?
Ну, він вважає, що розлучення – це майже завжди результат серйозних проблем. Образи, неприязність, іноді й ненависть. Не через дрібниці ж розходяться, правда?
Зазвичай ні.
Тому ідея щирої дружби після всього цього здається йому малоймовірною. Каже, це або картинка для інших, або хтось один ще сподівається на повернення.
Отже, другий шанс можливий, але це не просто бажання, це вимагає величезної роботи.
Так, головна умова – глибока внутрішня робота і реальні зміни в обох. Усвідомити помилки, взяти відповідальність, змінитися. І тільки тоді, повернувшись на старт, можна пробувати будувати щось нове. Принцип такий – справжнє воз'єднання – це не повернення в минуле, а створення нового майбутнього на основі уроків і зростання.
Зрозуміло. Отже, сьогодні ми розібрали три такі різні, але по-своєму складні теми з матеріалів Сатії. Про спільне проживання, про фізіологію та справедливість і про другі шанси.
І знаєте, коли дивишся на ці відповіді разом, помічаєш одну думку, яка проходить крізь усе. Це ідея про те, що багато проблем виникає через несвідомі дії.
Несвідомі, тобто...
Ну, люди або слідують якимось суспільним сценаріям, бо так прийнято, або керуються біологією, не розуміючи її до кінця, або просто повторюють старі помилки, не аналізуючись і не змінюючись свідомо.
Справді, ця тема несвідомих сценаріїв чи автоматизму є в кожній історії. Дівчина з її технологією, пара, що повертається не туди, навіть питання про справедливість у біології.
Так, усюди проглядається брак такого глибокого самоаналізу, свідомого вибору. І це, можливо, залишає нам усім поживу для роздумів, навіть якщо ми не згодні з Сатією в усьому.
А які несвідомі сценарії чи очікування впливають на моє життя, на мої стосунки, на мої рішення?
Саме так. Як зовнішні установки чи внутрішні імпульси впливають на те, як ми бачимо себе, партнера, ситуацію. Просто поміркувати над цим – це вже може бути кроком до більшої усвідомленості. А це, погодьтеся, у стосунках дуже важливо.